Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, в нас в Україні чомусь, як в тому фільмі, кожен день свято. Очередна постанова Кабміну п'ятсот шістдесят три, вона зобов'язує українських чоловіків за кордоном особисто стати на військовий облік в Т Ц К, але ж для цього їм потрібно приїхати до України. Отже, чому нічого крім шкоди це рішення не принесе та взагалі чи повертатиме Європа громадян призовного віку до України? Тож ви дізнаєтеся, що про повернення українських чоловіків думають політики європейських країн, Німеччини, Польщі, Чехії, Естонії. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят три, вона зобов'язує громадян України, які були зняті з військового обліку в зв'язку з вибуттям за межі України на срок більше трьох місяців, тобто вони зараз зобов'язані до шістнадцятого червня стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до Т Ц К. В мене одразу виникає питання, чи зручно українським чоловікам, які законно виїхали з України в Європу, наприклад, ще до війни чи під час війни в Україні, в яких там сім'ї, діти, робота, чи зручно їм зараз залишити країну свого перебування та приїжджати в Україну, де ще йде війна, щоб ставати на військовий облік? Ви знаєте, що чоловіки за кордоном призовного віку без військово-облікових документів не зможуть оформити закордонний паспорт та скористатись іншими консульськими послугами. Згідно цієї постанови, також у чоловіків, які в свій час були зняті з військового обліку через вибуття за кордон на срок більше трьох місяців, буде час до шістнадцятого червня, аби особисто приїхати в Україну, прийти до Т Ц К, стати на військовий облік. Крім того, закордонні дипломатичні установи будуть здійснювати інформування призовників віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які перебувають на постійному або тимчасовому консульському обліку. Хочу сказати, що після ухвалення нових обмежень урядом України для військовозобов'язаних громадян, які перебувають за кордоном, однією з перших на це відреагувала Польща. Міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш сказав, що Варшава буде готова допомогти Києву повернути своїх чоловіків додому, втім, створення окремого механізму можливо лише після відповідного звернення української сторони. Згодом очільник Міноборони Польщі додав, що такі рішення мають ухвалюватись на рівні Євросоюзу. Тоді б це мало обов'язковий характер для всіх країн-членів Є С. Для Польщі примусове повернення українців призовного віку є неоднозначним питанням. За його словами, наразі українська сторона не створила жодних ініціатив, які могли б підтримати західні уряди, аби військовозобов'язані українці повернулись додому. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що можливості Чехії обмежені, коли йдеться про примусове повернення українських громадян на батьківщину.
Естонія, наприклад, радниця відділу політики громадянства та міграції Ем Ве Ес Естонії Аннелі Вікс заявила, що уряд країни не планує примусово повертати до України громадян, які були змушені через повномасштабну війну виїхати з України і зараз законно проживають в Естонії. Віце-прем'єр Угорщини Жолт Сем'єн заявив, що країна не видаватиме Україні біженців, зокрема чоловіків призовного віку. Він наголосив, що кожен біженець з України в Угорщині – це вільна людина, яка сама вирішуватиме, чи залишатись їй тут, чи взагалі повернутися в Україну. Німеччина, канцлер Олаф Шольц заявив, що українці з посвідкою на проживання та роботу зможуть залишатись в Німеччині. Шольц також закликав українців в Німеччині працевлаштовуватись. Він також сказав, що ми сподіваємося, що ті, хто приїхав з України, щойно вони матимуть змогу працювати, вони будуть працювати. Тобто Шольц натякає на те, що якщо ви будете офіційно працювати в Німеччині, вас ніхто до України не відправить. Також хочу нагадати, що значна частина українських чоловіків, які наразі отримали тимчасовий прихисток, наприклад, в Польщі, вони намагатимуться переїхати до інших країн або уникнути військової служби. Тим більше Польща та інші країни Є С можуть втратити частину робочої сили, яку отримала їхня економіка після приїзду українських біженців. Взагалі, заборона консульського обслуговування українців, видачі паспортів за кордоном є також відверто протиправним і винятково шкідницьким кроком, оскільки багато хто сприймає взагалі ці новини на емоціях, не усвідомивши зміста і реальних наслідків. Всі ці намагання повернути українських чоловіків силою за кордону нічого крім шкоди ці рішення, друзі, не принесуть. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!